Тепер щодо Дніпра. Зараз на своїх екранах можете побачити, як виглядає багатоповерхівка після удару по ній шахедом. Знову ж таки, де тут військовий об'єкт? Де тут якісь, я не знаю, військові цілі? Де тут бодай щось, що може свідчити про те, що ворог не порушує правила ведення війни? А цього немає, бо ворог вкотре порушив це все, ворог вкотре влаштовує українському суспільству. Діра, діра у кожного українця в серці. І Дніпро, якщо не помиляюся, є першим містом, яке зустріло і ракетний удар, загалом потужний такий, досить таки ми пам'ятаємо, бо там дійсно півбудинку знесло по своєму місту. Дніпро зараз страждає дуже сильно. Можна порівняти, що обстрілюють так само, як і прифронтові міста зараз, якщо ми говоримо за Чернігівську область, за Сумську, за Харківську, Донецьку, Дніпропетровщину зараз так само ворог нещадно обстрілює. Це фото оприлюднив Андрій Коваленко, нагадаю, що це керівник Центру протидії дезінформації. І вже з'явилася безпосередньо, на жаль, але неприємна інформація, деталі того, яка кількість людей загинула. Ще кадри із міста Дніпра ви бачите на екранах. Борис Філатов повідомляє, що вже відомо про 3 жертв у Дніпрі. Ще одну людину не можуть знайти, повідомив він. І безпосередньо боляче, боляче розуміти, що Російська Федерація може так само вдарити в інше місто. Але це буде інша багатоповерхівка. Але це люди, це українці. І це важливо. І тому є правила, скажімо так, безпеки, які озвучувалися ще від початку повномасштабного вторгнення. Так, протиповітряна оборона працює, але, на жаль, не все хлопці та дівчата, захисники повітряного простору можуть збити. Що ще відомо безпосередньо? Борис Філатов дописав, що, на жаль, до початку рятувальної операції, поки не закінчиться, це ще вночі він дописував, поки не закінчиться обстріл та сигнал повітряна тривога, точну кількість загиблих, поранених порахувати неможливо. Поки що неможливо з'ясувати розмір пошкодженого майна. Всі, кому необхіден тимчасовий притулок, звертайтесь безпосередньо у таку-то школу. Можете знайти цю інформацію у Бориса Філатова на сторінці. Всі міські служби задіяні. Про ненависть до росіян писати не буду. Який у цьому сенс? Я зсередини вже вигорів, дописав Борис Філатов. Далі з'явилася інформація станом на 11:34 від нього, що я впевнений, що інформації включно треба говорити далі. Дуже стисло, як я і писав вночі, доки не буде закінчена рятувальна операція, на жаль, кількість жертв буде рости. Вже 3 людини загинуло, ще одну не можуть знайти. Також, скоріше за все, як на 118-му будинку, придеться демонтувати 2 під'їзди. Все. Мені потрібно координувати ще купу питань. Основне – це подача тепла.
Російська Федерація – це гній, дописав Борис Філатов. І, знаєте, досить таки дійсно показово те, як дописує це все мер міста, тому що це боляче, це його місто, і він бачить постійно, як страждають його громадяни. Чернігівщина. Обласна військова адміністрація повідомляє, що російські окупанти вночі били по критичній інфраструктурі Чернігівщини. Цієї ночі ворог завдав комбінованого удару безпілотниками і ракетами по об'єкту критичної інфраструктури в Прилуцькому районі. На місці влучання виникла пожежа. Займання ліквідовували вогнеборці. Тільки за минулу добу 21 обстріл, 42 приходи, зазначили в обласній військовій адміністрації. Ну, якщо ж говорити загалом, ворог зараз гатить по нафтогазовидобувній інфраструктурі і по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Нафтогаз повідомляє, що цієї ночі Росія знову атакувала нашу газову інфраструктуру. Це вже 9-й масований обстріл із початку жовтня. Ворог цілеспрямовано б'є по підприємствах, які забезпечують українців газом та теплом. Маємо влучання та пошкодження виробничого обладнання. На місці працюють всі необхідні служби рятувальники, зазначили в Нафтогаз. Олександр Мусієнко, український військовий експерт, проаналізував обстріл, який вкотре зробила Російська Федерація по території України сьогоднішній. Давайте далі заслухаємо, що думає з цього приводу експерт і нині військовослужбовець щодо того, куди гатить Російська Федерація і загалом як складно нам з вами зараз жити у тих умовах, які диктує Росія. Далі детальніше.
Ворог завдав чергового ракетно-дронового удару комбінованого по Україні. Зазнали наслідків Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, в Дніпрі ворог удар завдав по багатоповерхівці. Жахливі кадри, світлини, як мешканці намагаються вибратися, а там буквально дірка фактично в дев'ятиповерховому будинку. Наразі тривають заходи рятувальні, працюють відповідні служби, зокрема служба надзвичайних ситуацій. Крім того, удари були по інфраструктурі критичній в Кременчуку на Полтавщині. За словами міського голови, є серйозні проблеми з електроенергією станом на зараз. Так само Кіровоградщина зазнала удару, Харків, крім того, Київ і Київська область зазнали атак, якраз і Черкащина. В Києві і в Черкасах, за даними Укренерго, запроваджені екстрені відключення електроенергії. Так само, як і в ряді деяких інших регіонів. Тобто ворог продовжує бити по нашій критичній інфраструктурі і хоче просто спровокувати і створити умови, непридатні для нормального життя.
Як тільки ми входимо в якісь графіки, скажімо, коли відключень стає менше, або якщо візьмемо столицю, наприклад, бувають дні взагалі без відключень, одразу ворог завдає ударів для того, щоб ці відключення відбувались і щоб їх було якомога більше. Ну і відповідно не тільки електроенергія, і проблеми з газом, теплом і так далі, особливо розуміючи, що зима попереду. Так от, президент України спрогнозував важку зиму. Він зазначив, що росіяни накопичують шахеди та інші ударні дрони для атак по Україні, зокрема по об'єктах енергетики. Тому зима може бути складною. На жаль, так, і ворог все для цього робить, щоб ускладнити нам зиму, створити проблеми з логістикою, залізницею, зокрема. Ми ж бачимо, що після кожної атаки є затримка певних потягів, як приміських, так і міжміських. Глава держави, крім того, заявив, що Україна запускає програму захисту для прифронтових міст, зокрема Херсону від російських безпілотників. Херсон, я вас всіх вітаю, тримайтеся, хто там, хто виїхав звідти. Молодці, бачите, до вас приїхала Анджеліна Джолі. І це теж важливо, знаєте, тому що як би там не було, але Херсон, Україна привернули увагу світу, знов-таки. А це потрібно робити, щоби там не забували, що триває російська агресія.
І про це ми вам постійно нагадуємо, те, що дуже складно загалом у всіх прифронтових містах, і включно на Херсонщині місто Херсон не є якимось виключенням. Далі, дорогі глядачі, поговоримо про те, що зазначив лідер України щодо сьогоднішнього обстрілу, який зробила Росія по території України. Так от, Володимир Зеленський у себе у соціальних мережах, у телеграм-каналі включно дописав наступне. Триває рятувальна операція в Дніпрі. Вночі Росія завдала удару по місту, влучила в житловий будинок. Станом на зараз відомо, що 11 людей поранено, серед них є діти, на жаль, є загиблі. На той момент, допоки цей допис публікував Володимир Зеленський, була лише одна людина загибла, але зараз, як я вам повідомила, те, що повідомив Борис Філатов, оновлена інформація від очільника загалом Дніпра, що вже 3 людини загинуло. Далі лідер України дописав свої співчуття рідним та близьким. Зокрема, десятки людей вдалося врятувати. На жаль, одна людина загинула на Харківщині, є постраждалі на Київщині і Полтавщині. Також били по Дніпровщині, Кіровоградщині, Миколаївщині, Сумщині, Чернігівщині і з вечора атакували Одещину. Всюди, де необхідно, працюють усі служби, відновлюють після ударів, підтримують людей, допомагають постраждалим. Понад 450 ударних дронів та 45 ракет різних типів випустила Росія по Україні.